Вітаю! На настільних рольових іграх ми з вами постійно створюємо персонажів. Гравці створюють героїв, а майстер ен пі сі. І іноді з цим можуть виникати проблеми. Саме тому демонструю вам власний метод, який дозволить зробити процес зручнішим і структурованішим. Сподіваюсь, він вам допоможе. Це Gothic Punk, я Макс, поговоримо про правило трьох М.
Ця назва є абревіатурою від трьох слів, з яких воно складається – мотив, метод і маска. Три аспекти, які необхідно проробити в будь-якому порядку, щоб отримати цілісного персонажа. Першим буде К – концепція. Скоріше за все, вона у вас вже є. Концепція – це первинна ідея, одна, максимум дві фрази, що загалом описують персонажа, якого ви хочете отримати. В якості концепції підійде будь-яка, навіть найпростіша ідея. Можна використати посилання на вже існуючого персонажа, клас, расу, малюнок, професію, клан врешті-решт. Концепція буде слугувати як початком розробки, так і орієнтиром того, що ми хочемо отримати у фіналі.
Ми вирішили наочно показати, як цей метод працює, а тому згенерували отакі приклади з доволі мінімальним промптом. Однак пам'ятайте, що це лише одна з можливих моделей. Навіть в рамках Готик Панку ми використовуємо різні способи. Проте не все одразу.
Мотив – це те, чого безпосередньо персонаж хоче і чому він взагалі приймає участь в грі. Перша і друга причини можуть бути як однаковими, так і різними. Головне, щоб у персонажа була певна ціль, якої він намагається досягти. Ви можете спиратися на друге, щоб придумати перше, адже якщо сюжет крутиться навколо загадкового вбивці, буде зручно мати мотив помститися за смерть рідного або позбавити світ маньяків. Мотив без проблем може залежати від якогось зовнішнього фактору. Якщо персонажа змушують приймати участь в історії, це також мотив. Можливо, він прагне створити найгеніальніший портрет в світі, але якщо герой не розбереться з боргами перед гоблінами, малювати буде нічим. Тоді його мотивом може стати якомога швидше знайти ці самі гроші. Нічого страшного, якщо ваш мотив занадто глобальний для історії, адже завжди можна зробити крок на довгому шляху до мрії. Якщо історія присвячена шкільному хулігану, а мотив персонажа стати мільйонером, можна зосередитись на першому етапі – заробити сто доларів.
До речі, мотив не завжди має бути логічним. Наприклад, оці круті чуваки постійно скидають нам гроші. І хоча контент вийде в будь-якому випадку, саме завдяки ним ми можемо робити його все кращим, кращим і кращим. Ми дуже дякуємо за це.
І так, якщо спростити, має вийти одне речення, яке буде формулюватися так. Мій персонаж прагне.
Метод – це спосіб і дії, якими персонаж досягає свого мотиву, тобто поставлених цілей. Буквально, що він робить кожен день, що він може зробити, які знайомства, знання або ресурси в нього є, і на що він готовий піти заради досягнення цілей. Якщо мотив персонажа – це позбавити рідну планету жахливого наркотику, і він місцевий міністр, персонаж може просувати закони та дебатувати у парламенті, щоб цьому сприяти. Якщо він – це відомий мафіозі, персонаж може знищувати усіх конкурентів, що торгують речовиною. А якщо він – це просто фермер, персонаж може волонтерити в наркодиспансері. Крім того, метод допомагає персонажу вирішувати будь-які проблеми, які виникають на його шляху, навіть ті, що не стосуються мотиву взагалі. Скоріше за все, мафіозі буде використовувати силу проти всіх своїх конкурентів, а фермер вирішувати проблему чесною працею. Також метод допомагає зрозуміти межу допустимого, тобто на які дії персонаж не здатний або свідомо ніколи не піде. Обмеження можуть бути дуже різними: моральний кодекс, дефіцит знань, ресурсів або знайомств, фізична інвалідність, соціальні або правові обмеження тощо.
Ось простий спосіб придумати метод. Достатньо просто уявити, які перепони будуть на шляху у персонажа до його цілі. Наприклад, йому конче необхідні гроші. Чи буде він працювати, втрачати життя, вільний час, здоров'я, ну або альтернативно просто пограбує магазин.
Що ж, доповнимо наше речення. Мій персонаж прагне, вирішує проблеми завдяки, але ніколи не піде на. Залишилося придумати, як персонаж виглядає, говорить, його поведінку та які інші особливості у нього є, тобто сукупність того, як його бачать оточуючі. Все це називається маска. Скоріше за все, більша частина цих деталей вам вже очевидна з попередніх пунктів, адже якщо сказати «ковбой, що хоче багато грошей і для цього грабує банки», ви одразу уявите кобуру з револьвером та капелюх на голові. Нам лише залишиться цей образ записати. Як засіб створення маски можете взяти те, що у вас вже готово, і почати надягати на персонажа, ніби на ляльку, різні характеристики, які приходять вам в голову, коли ви думаєте про мотив та метод. Ось персонаж – вікторіанський фокусник, що хоче зібрати тисячу глядачів і для цього проводить демонічні ритуали.
Чи хочете ви, щоб він був самовпевненим? Можливо, навпаки, сором'язливий. Ну, або взагалі там до крайнощів довести і зробити з нього заїку. Самовпевненого заїку, я не знаю.
Те ж саме стосується зовнішності. Найбільш очевидний варіант – зробити людину з постера, стрункого та в строкатому костюмі.
Але чи хочете ви грати за такого героя? Можливо, вам більше до вподоби відігравати двометрового бугая, що марить фокусами. Чи німу таємничу дівчинку. Сенс ви зрозуміли. Довіртеся своїй фантазії, відчуттю, ну або нейромережі.
Також велику допомогу в розробці маски можуть скласти існуючі зображення або персонажі схожих образів, наприклад, Клінт Іствуд для персонажа ковбоя. Залишається лише доповнити наше речення. Мій персонаж прагне, вирішує проблеми завдяки, ніколи не піде на, оточуючі бачать його як.
В цілому це все. Якщо ж хочеться додаткових деталей, можете ввести четверту М – минуле. Для цього просто дайте відповідь на питання, а як персонаж дійшов до такого мотиву, методу і маски.
Як ми і казали, порядок, в якому ви вигадуєте ці складові, може бути різним. Вам спочатку може сподобатись прикольний арт, тобто маска, а вже потім ви можете вигадати, чого б цей персонаж хотів та чим би займався.
Залишається лише перевірити метод на практиці. Пам'ятаєте три арти з самого початку?
Почнемо з ельфа. У нього на грудях можна побачити якесь кільце. Можливо, це обручка? Можливо, його кохана потрапила в халепу, і тепер мотив ельфа – це врятувати її з лап злого дракона, що ховається в підземеллі. Як він буде це робити? На ньому немає жодної зброї. Можливо, він ніколи нікого не вбиває, а конфлікти вирішує завдяки кмітливості та різноманітному спорядженню. До того ж, у нього просто величезні вуха навіть для ельфа, тому можна додати у метод гарний слух. Стосовно маски, хоч у нас і є арт, маска – це не тільки картинка, можна підкреслити якусь деталь. Наприклад, він виглядає трішечки незграбно, а ще у нього доволі замріяний погляд. Ельф прагне врятувати кохану з підземелля злого дракона, вирішує проблеми завдяки спорядженню, яке завжди носить з собою, своїй кмітливості і надзвичайно чутливому слуху, але ніколи не піде на вбивство. Оточуючі бачать його як смішного та нескладного ельфа з закоханими очима, що не здатен на подвиг. Тепер жінка-кіборг. Вона продала все корпорації заради сили, і тепер її тіло – один суцільний імплант. Очевидно, більшість проблем можна вирішити завдяки модифікаціям або завдяки зв'язкам з тими людьми, що їх встановили. І хоча через імпланти оточуючі не вбачають в ній людини, лише машину, позбавлену емоцій, але насправді для неї табу модифікувати мозок. Це був метод і маска, залишився мотив. Жінка-кіборг хоче електровівцю і вирішує проблеми завдяки зв'язкам з корпорацією, яка замінила майже все її тіло на метал, але ніколи не піде на модернізацію мозку. Оточуючі бачать її як бездушну машину з ляльковим обличчям.
Ну і залишився останній персонаж. Добряк. Найкращий.
Добряк хоче, щоб інші байкери його поважали і вирішує проблеми завдяки пиву і грубій силі, але ніколи не піде на співпрацю з копами, оточуючі бачать його в кошмарах.
Якщо у вас залишились якісь питання, можете задати їх на стрімі, що буде десятого числа, ну або ж в коментарях. А спробувати метод можна на іграх в нашому телеграм-каналі. Ще заходьте в інстаграм, де ми про ці ігри розповідаємо, і нас можна підтримати фінансово. Звісно, ми будемо дуже вдячні. До зустрічі!